Усім привіт! На цьому уроці ми з вами поговоримо про те, як харчуватися без дієт та жорстких обмежень у їжі і при цьому завжди бути у стрункому тілі. Мене звати Валентина і я фітнес-наставник. Я навчаю дівчат збалансованому харчуванню, де присутні і солодощі, і фастфуд, і взагалі будь-які улюблені продукти, і при цьому худнути, і мати струнке підтягнуте тіло. Це моє допісля. На першому фото, де моє до, я випробовую на собі абсолютно різні дієти, намагаюся виключати солодке, виключати будь-які некорисні продукти, фастфуд і так далі, не їсти після шести. Тут вже я відвідую зал десь рік і при цьому маю такий результат. На другому фото я розробила свою методику, де я їм і солодке, і фастфуд, і взагалі все, що мені захочеться, і при цьому досягла того тіла, про яке я завжди мріяла. В цьому році я вирішила коротко поділитися з вами цією інформацією, щоб ви перестали думати, що струнке, рельєфне, підтягнуте тіло можна досягти тільки через страждання, тільки за допомогою жорстких дієт та обмежень в їжі, бо насправді це взагалі не так, поїхали розбиратися. Я хочу, щоб ви зрозуміли одну супер важливу річ, що обмеження та дієти, вони вас руйнують. Наша задача не силою волі тримати себе в руках і не їсти там морозиво, чіпси, фастфуд і так далі, а навчитися системі збалансованого харчування, яка буде дозволяти вам їсти все і при цьому бути завжди у стрункому тілі. Зараз будемо з цим розбиратися, що ж для цього потрібно, які конкретні правила. Перше, що я хочу, щоб ви усвідомили, що харчування має бути таким, з яким ви зможете прожити усе життя. Що це означає? Що якщо ви зібралися, не знаю, практикувати якусь дієту, якийсь певний вид харчування і так далі, ви маєте собі чесно відповісти на запитання, а чи зможу я з таким харчуванням прожити усе своє життя? Якщо ви розумієте, що ні, це означає, що рано чи пізно ви зірветеся, відбудеться відкат, ви назад будете набирати вагу і повертатися до тієї моделі харчової поведінки, яка у вас була до цього. Як це працює? Коли ми сідаємо на якусь дієту, ми там тримаємось тиждень-два, все нормально, ми ще з таким запаленням, на мотивації, там нічого не їмо, звичайно, у нас відбувається зниження ваги. Потім у нас відбувається занадто сильна напруга навколо їжі, психологічна, ми починаємо нервувати, нам чогось хочеться, ми відкатуємося за рахунок того, що ми починаємо їсти ті самі продукти, і вага знову набирається. Потім ми згадуємо, що ага, коли я не їла солодке, наприклад, я худла, знову ми сідаємо на таку дієту, знову вага падає і знову все по кругу. Тобто Вага падає, ми там відмовляємось від солодкого, щось не їмо, вага падає, потім зриваємось, набираємо, знову відмовляємось, вага падає, знову додаємо всі ці продукти знову в раціон, і знову вага підіймається. Тобто і ходимо ось так от по колу. Це називається ефект йо-йо. Коли ми наче ходимо по колу, і вага в нас то знижується, то набирається. Тому наша задача не сідати на дієту і тимчасово знижувати нашу вагу, а постійно мати таке харчування, яке дозволить нам завжди бути в тій вазі, яку ми хочемо, і при цьому споживати все, що ми хочемо. Бо якщо ми будемо відмовлятися від певних продуктів, то просто буде зростати психологічна напруга і ми будемо зриватися. Тож, розбираємося із системою збалансованого харчування. Перше правило, воно дуже просте. Це правило вісімдесят на двадцять або сімдесят на тридцять. Тобто сімдесят-вісімдесят відсотків у нашому раціоні має бути нутритивна їжа. Нутритивна їжа – це та їжа, яка насичує якісно наш організм та містить в собі вітаміни і мінерали, які необхідно нашому організму. А все інше в нашому раціоні – це будь-які інші продукти, які вам хочеться. Це смаколики, це якісь ваші улюблені продукти, це фастфуд, якісь там тістечка і так далі. Якщо ми вживаємо солодощі, ми просто їх вживаємо після основного прийому їжі. Якщо ж нам, наприклад, хочеться з'їсти фастфуд або, не знаю, будь-яке там піцу, не знаю, суші, ще щось, тобто щось більш таку повноцінну страву, ми просто замінюємо один прийом, наш звичайний прийом їжі. Також дуже важливий момент. Не варто думати, бо з цим стикалася я, з цим стикалися учениці, коли я навчала ще на початку. Не варто думати, що якщо я тиждень їла там тільки здорову їжу, не їла взагалі не цукерочку, нічого солоденького, а потім я, наприклад, на вихідних з'їла бургер, то все, результат відкатиться, там, я не знаю, я почну знову набирати і так далі. Ні, такого не станеться. Важливий лише баланс та пропорції у вашому харчуванні. Це дуже важливо розуміти, тому що часто таке дійсно виникає. Наступний важливий момент – це досліджувати свої смаки. Я сказала в попередньому правилі про те, що в вісімдесят-сімдесят відсотків це має бути нутритивна їжа в нашому раціоні. Але ця нутритивна їжа також особисто для вас має бути смачною. Тобто, якщо хтось сказав, що на сніданок треба їсти вівсянку, там, наприклад, не знаю, і м'ясо, а ви ненавидите ні вівсянку, ні там куряче м'ясо, наприклад, а, а хтось сказав, що треба їсти, і ви це їсте просто тому, що хтось сказав, це ні до чого гарного не призведе. Тобто, якщо вам не смачна їжа, Це те саме, що і з цукерками. Тобто рано чи пізно ви будете зриватися на те, що вам хочеться. Тому ваша задача дослідити, а що саме смачно буде саме вам. Наприклад, мені на сніданок супер подобається їсти яєчню з тостом, а комусь може бути смачно їсти, наприклад, вівсянку на сніданок, а комусь, не знаю, якісь тости з рибою, наприклад. І все окей, все правильно, тобто немає конкретно якогось продукту, який потрібно їсти саме вам. Ви маєте це дослідити і зрозуміти, а що ж смачне саме вам, щоб вам прийоми їжі будь-які були смачні, і при цьому ви споживали їжу нутритивну. Тому дуже важливий пунктик. Далі, не замінювати їжу, яку вам хочеться, на щось більш здорове. Типу, якщо я хочу з'їсти торт, а я його не буду їсти, я замість нього з'їм курагу, це не спрацює, бо ви хочете торт, бо курага – це не торт. І це не закриє бажання з'їсти торт, наприклад, якийсь там Наполеон. Тому ми їмо просто торт, да, як я сказала в попередньому правилі, що, по-перше, вісімдесят-сімдесят – це нутритивне, все інше те, що вам хочеться. Інше правило, що десерт ми споживаємо після основного прийому їжі, все, взагалі ніяких проблем. Тому що, якщо ви хочете торт, а зараз ви з'їли курагу, то е, ви через певний час можете зірватися і з'їсти той торт у дуже великій кількості. А так ви з'їсте маленький шматочок торта після основного прийому їжі і все. Це ніяким чином не вплине на вашу форму. Далі, суперважливий момент – це не чекати від себе ідеальності. А збалансоване харчування – це в першу чергу про баланс. І тут немає місця ідеальності, тому що я говорила про те, що все баланс, тобто вісімдесят, сімдесят на двадцять тридцять. І не впадати в жодному випадку, знову ж таки, я це проговорила, але ще раз хочу проговорити, що якщо я щось з'їла там ненутритивне, то все, процес зупинився, схуднення не буде, я там наберу вагу і так далі. Ні, нам важливо оцінювати харчування, ну хоча б за тиждень, а не один якийсь прийом їжі. Тому що якщо ми візьмемо, наприклад, за тиждень, і у вас вісімдесят-сімдесят відсотків це була збалансована їжа, да, це було, була нутритивна їжа, і вісімдесят-сімдесят відсотків там якісь смаколики, десь якась цукерка, десь бургер, а десь там піца, десь суші. Це абсолютно нормально. І ви будете при цьому залишатися у стрункому тілі, тому що у вас є цей баланс. І я так роблю вже дуже багато років, і при цьому я підтвердила і на своєму е, випадку, і на е, своїх ученицях, що це дійсно працює. Е, безумовно, для того, щоб вивчити повністю систему збалансованого харчування, вам треба розібратися, а скільки їжі потрібно саме вам, тому що ми всі різні, е, у нас різний зріст, вік, склад тіла, наша ціль і так далі. Ми всі різні, різна фізична активність, тому треба зрозуміти, а скільки потрібно саме вам. Далі, яке співвідношення білків, жирів та вуглеводів має бути саме у вас на тарілці? І найголовніше – це зрозуміти, як це виглядає в їжі, тому що Ми можемо зрозуміти, і ви це можете зробити навіть там в інтернеті або в будь-якому додатку, вбити ваш вік, ваш зріст, вашу фізичну активність, вам це все порахується, але ж там будуть дані, скільки калорій, скільки білків, жирів і вуглеводів. А наша задача зробити так, щоб ви розуміли, скільки це виглядає саме в їжі, щоб ви не прив'язувалися до чисел, щоб ви не сиділи в кафе десь і думали, блін, а скільки тут калорій, я не розумію, я там, мені треба все це вбити, запитати, бо це також не окей, бо є якби соціальне життя, і замість того, щоб носитися там з судочками, да, або запитувати, скільки там калорій, ми можемо просто обрати, маючи знання, обрати ту тарілку і ту страву, яку ми бажаємо з'їсти, і при цьому не думати про те, а скільки там калорій, не вводити все це собі в додаток і так далі. Тобто максимально легко вміти харчуватися збалансовано будь-де, щоб це не тільки було вдома, там, да, де ви можете зважити їжу і порахувати її, а щоб це було будь-де, незалежно від обставин, чи ви там в подорожі, чи ви, не знаю, на роботі, чи ви вдома, чи ви десь з друзями відпочиваєте, щоб в будь-якій ситуації ви знали, скільки вам їжі потрібно з'їсти, як це має виглядати, білки, жири, вуглеводи, як це все поєднати, при цьому всьому, щоб вам це було ще й смачно, і нутритивно цінно і так далі. Тобто моя задача – це максимально спростити, скажімо так, оцей шлях збалансованого харчування, щоб це було без підрахунків, без постійного думання про калорії і так далі. Цьому я навчаю на наставництві за своєю методикою, і цьому реально швидко навчитися. Я і мої учениці це довели. Тут ви можете бачити приклади моїх учениць, просто прекрасні результати за короткі терміни. І е, окрім цього всього, дівчата навчаються, виходять з мого навчання і далі можуть абсолютно самостійно підтримувати цей результат, тому що моя задача не просто сказати «роби ось це», а навчити вас так, щоб у вас були знання, щоб ви могли робити це самостійно. У мене навіть є приклад, де дівчинка всі знання передала своїй мамі, і мама схудла дуже швидко, взагалі без якихось там обмежень, на п'ять кілограмів, при цьому завжди сиділа на дієті і думала, боже, чого ж ти мовчала до цього, не розповідала мені, що можна ось так. Тому були навіть і такі приклади. Тому, якщо ви бажаєте смачно харчуватися, споживаючи будь-які продукти, свої улюблені, в принципі, те, що вам хочеться, і при цьому завжди бути у стрункому підтягнутому тілі, то заповнюйте анкету передзапису на моє фітнес-наставництво, і я розкажу вам деталі, і окрім цього презентую спеціальні ціни.